Найгарячішим документом у транспортній галузі цього літа цілком можна визнати законопроект про перевезення на таксі. Його обговорення навіть спричинило розкол у доволі міцні раніше родині таксистів. Одна сторона виступає за варіант, що розробляється Міністерством інфраструктури спільно із низкою всеукраїнських громадських організацій. Окрім назад почала працювати ця робоча група е, В состав, ще раз повторюю, 27 сім з них тільки двоє представники міністерства інфраструктури. 25 п'ять це були представники різних громадських організацій і служб таксі Києва і України. В активній протидії до розробників цього законопроекту стоїть група людей, котрі вже не перший рік прагнуть взяти під свій контроль ринок таксі, хоча б у деяких регіонах. Роблять вони це насамперед завдяки різноманітного роду провокаційним діям. Головне угучність заяв. Так було і цього разу У 2011-2012 році году департамент автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури під руководством Дмитрия Петухова також проігнорував поручення Бориса Колесникова, разработав даний законопроект до моменту проведення в Україні фінальної частини євро 2012. В настоящее время руководство Департамента автомобильного транспорта Министерства инфраструктуры в очередной раз игнорирует указ президента Украины за номером 187-2012 о национальном плане действий на 2012-2014 года. Одна из причин негативной ситуации, которая на сегодняшний день сложилась на рынке, это личная незаинтересованность директора Департамента автомобильного транспорта Министерства инфраструктуры Дмитрия. Вікторовича Петухова в упорядоченні Хозяйственної діяльності сфері Легкових автомобільних перевозок. Ця група людей наразі виступає за прийняття альтернативного законопроекту 2393 а про перевезення на таксі та перевезення на замовлення. Його активно просуває державна служба з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва. Висловлювання голови цього відомства власне і призвели до так, би мовити, переходу на особистості. Адже представники Мінінфраструктури не підтримують прийняття законопроекту 2393А. Почему ви проти? Бабаягаху. Лично я не против. Логіка должна быть. Я. Почему ви проти? Ви хотите чого? Тому що там у вас у кого є есть фірма. фирма. Я, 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 я. я знаю, у кого я. Будет вот так себе вести петухов. Я такий скандал закатаю. буде мало места. Я предупреждаю. Это я сразу. Базуючись на такій потужній підтримці, навіть мітинг було проведено під стінами Кабміну. Щоправда, його учасники скоріш нагадували студентів, що прийшли постояти з прапорцями за гроші, аніж турбованих своїм становищем таксистів. В свою чергу представники робочої групи Мінінфраструктури, котрі виступають за новий закон про перевезення таксі, обіцяють влаштувати всеукраїнський страйк в разі спроб проштовхнути 2393. три що три. без нашого відома, бізнешого від нашого імені, це... да. Ну, даже ну, стыдно было показывать. Люди, которые не имеют вообще никакого отношения к такси. Там стояли люди, у которых нет ни службы такси, ни ЭДС. Они голосовали за закон 2393. Так я коротко, Василий меня просил, я скажу, что настоящая акция, когда станет весь город Киев, будет именно тогда, когда будет приниматься закон 2393. станет весь город, я з'являється в повної відвіданості. Найцікавішим є те, що різниця у цих двох законопроектах лише у кількох пунктах, але чоловіки зібралися серйозні, ось і чубляться, хоча говорять, начебто, усе правильно закон бути прямого дістання Це перший момент, като на чому акцентує увагу. Второй момент. Почему все-таки законопроект исключительно про провозение на такси, где потерялся автомобиль на заказ? В данном случае я четко понимаю, что оставив автомобиль на заказ без внимания, завтра этим будет прикрываться кто угодно. Третье. Контроль ГАИ и дублирующие функции с Укртрансинспекцией. В законе, который предлагается, в законопроекте, который предлагает Министерство транспорта, ну, очень сомневаюсь, что то количество людей, которые есть у Укртрансинспекции и тот режим работы не круглосуточный, могут осуществлять нормальный действительно контроль на линии такси. Первое. Мы хотели, мы настаиваем вернуть прямую норму. Прямую норму обязанность сотрудника ГАИ в случае нарушения правил дорожного движения водителем за рулем автомобиля с признаками такси проверить наличие решительного документа, в случае чего нет, штрафные санкции вам Дмитрий Викторович озвучил. Это первая норма, вторая норма. Право Укртрансинспекции на механизм контрольной закупки при проверочных а, при проверке деятельности информационно-диспетчерских служб и таксистов и третья норма, которая сегодня очень бурно обсуждается и мы сегодня в стадии очень серьезных и очень тяжелых переговоров с Министерством инфраструктуры. Это на сегодняшний день после консультации с сретавым Владимиром Кузем. Она нас убедила, что действительно местные разрешения это возможность коррупции. И УТИ убедила нас в том, что действительно сегодня меняется закон Украины о лицензировании. То есть даст Бог очень скоро, сентябрь-октябрь, лицензия будет региональной, лицензия будет лицензионные условия региональные, и стоимость лицензии будет региональной. Если это будет, то смысл перескакивать на разрешение мы не видим. Перші дві пропозиції про таксистів України за словами директора департаменту автомобільного транспорту Дмитра Петукова на стадію погодження. Щодо третьої, а це у разі зміни системи ліцензування в Україні відмовитися від дозволів на таксі. Тривають переговори. Втім, є чимало й інших претензій від учасників робочої групи, як, приміром, обов'язкове обладнання машин фіскальними таксометрами. На сьогоднішній день ні, один, ні одного таксометра нету приєстного налоговим. Мы, как перевозчики, юридические лица, мы обязаны быть в реестре, то есть инкассировать ежедневно, снимать отчет 8-часового рабочего дня. На сегодняшний день ни, один, ни одного таксометра в нашем государстве в реестре налогов нету. Для того, чтобы выйти из этой ситуации, нам приходится покупать по 2500 гривен на каждый автомобиль кассовый аппарат с модемом. Понимаете, да? То это влечет дополнительное. Затрати большої і так бізнес который не являється сьогодні. Там цвір прибані. Ми на грані будемо говорити сучасствування. Протистояння прихильників двох законопроєктів спостерігається і щодо роботи інформаційно-диспетчерських служб. Наразі законопроект Мінінфраструктури передбачає, що таксисти самі вирішуватимуть чи укладати договір з інформаційно-диспетчерськими службами, адже тут ІДС розглядається як допоміжна функція. Водії самі обиратимуть, як їм працювати на ринку таксомоторних перевезень, як самозайняті або на договірній основі із інформаційно-диспетчерськими службами. Втім, несе новий закон і нові покарання насамперед суворі штрафи. Робота без таксометра 1700 гривень. Предоставление услуг транспортным средствам, которое несет признаки такси и не внесено в единый реестр таксомоторов. То есть нелегал. Это 8500 гривен с обязательным оплатным изъятием транспортного средства. Несоответствие показателей таксометра, тарифной сетки на борту, о которой я говорил выше, штраф 1700 гривен. вводиться також ответственность за порушення законодательства інформаційно диспетчерськими службами, тобто передача заказів нелегалам 17 тисяч гривень. Присутні під час публічного обговорення законопроекту у міністерстві інфраструктури підкреслювали, що сегмент таксі найбільше у всій автомобільній галузі вражений явищем нелегальних перевізників. Зашкалює нелегальний перевіз. Причем он раньше был одиночкой, который ставил просто шашечку наверх, сейчас это уже э, массово носит характер. Открываются разные фирмы, никакого отношения к этому не имеют. Поэтому что бы надо было сделать? В первую очередь закон должен быть направлен на то, чтобы убрать этого нелегального перевезника. Либо он там не должен быть, либо он должен войти в легальное поле. Вот я при наличии всех документов, при наличии платежных э, платных единого податка являюсь, лицензии. Утіхосмотрим я машина проходит все в городе нет стоянок. Я вынужден постоянно отбиваться от від нелегальных извозчиков, вплоть до физических контактов. Милиция не хочет вообще даже слушать. Ты вызовешь милицию, ты можешь ждать два часа е, вызова е, приезда милиции, например, на место разборок, потому что мне не разрешают стати там где-то чимало скарг надходить від перевізників і щодо без діяльності контролюючих органів у дотримані сьогоднішнього законодавства, як приклад. Був наведений столичний залізничний вокзал, де працювати можуть лише обрані. Тим у новому законопроекті про перевезення на таксі передбачено, що водії, які працюють без договору з інформаційно диспетчерськими службами, зможуть брати пасажирів зі стоянок таксі. Чому ніхто не подимає про те, що на ЖД вокзалі сьогодні пускають двох перевозчиків. Саме сьогодні на ЖД вокзал і ліцензію, платя налоги заїхати не може. Ми, як перевозчики, туди заїхати. Не может, потому что поставлены шлагбаумы, и непонятно, по каким причинам, если государство дало нам такое право заниматься видом деятельности, нам не разрешают туда заехать. При принятии закона органы местного самоуправления обязаны обеспечить э, стоянки такси э, на территориях, прилегающих к аэропортам, морским и речным портам, ЖД-вокзалам, автовокзалам и автостанциям. Причем э, стоянки такси должны использоваться бесплатно, На равних условиях всіми водителями таксі не ринку таксі, очевидна не лише фахівцям за консалтинговими даними. На сьогодні з 220 тисяч автомобілів таксі ліцензійні картки мають лише 51 тисяча решта 169 тисяч або 77% відсотків працюють нелегально. Величезна кількість людей, що задіяні на цьому ринку, потребує обережних дій у законодавчих новаціях. Не можна розуміти пробувати. Торгувати дозволами. Це нонсенс. На сьогоднішній день, на жаль, в автомобілі, таксі ну, 90% людей, які працюють не маючи іншої роботи, вони не знайдуть іншу роботу. З них 90% це є основні кормильці своїх сімей. І якщо зараз на вулицю викинути 250 тисяч, це буде соціальний вибух. Я думаю, пан президент подякує міністерству інфраструктури за те, що вони до того довели. У міністерстві інфраструктури запевняють, що зробили максимально прозорим та доступним доступ нинішніх таксистів до ринку в майбутньому. Аби здійснювати перевезення на таксі водіям, потрібні будуть дозвіл на транспортний засіб, який відповідатиме встановленим вимогам. Передбачається, що таксисти, які нині працюють на ринку легально, обмінюватимуть ліцензійні картки на дозволи безкоштовно. 8 августа даний законопроект був вивішений офіційно на сайті міністерства інфраструктури. Течение месяца министерство принимает мнение всех общественных организаций. После этого будет проведено итоговое совещание, где на каждом. Замічання міністерства даст аргументірований атвір учтіну это замічання в законопроекті і нет. Далі документ пойдеть на внішнє заголосування середині вересня. Цей законопроект буде підданий черговому опрацюванню зі змінами, що будуть запропоновані громадськими організаціями. Обговорюватимуть його і в куларах другого автотранспортного форуму, що пройде з 6 по 9 вересня у Кримському парк готелі Марат.